Time. Український безпілотник «Фурія» витримав удар російського FPV-дрона. Внаслідок атаки зенітного дрона противника український апарат отримав лише незначні пошкодження, які було усунуто на місці. Кількість користувачів Starlink перевищила 4 мільйони людей. Такий винятковий результат досягнутий завдяки залученню ще 1 мільйона абонентів за останні кілька місяців, починаючи з травня 2024 року. Наразі компанія надає послуги через мережу, що складається з майже 6 тисяч супутників, які охоплюють понад 100 країн і регіонів світу. У Чернівцях проходить фестиваль меду і трав'яного чаю. 28 і 29 вересня на центральній площі для відвідувачів проведуть тематичні майстер-класи зі створення свічок із овощини та з викачування меду й дегустацією. А ще охочі можуть тут придбати медову продукцію, осінні букети та вироби від буковинських бджолярів. За благодійні внески на ЗСУ можна скуштувати запашний трав'яний чай, заварений у казані просто на площі.